Ми імплантовані в один рік.
Коли доньці Марії Федак було 5 місяців, жінка дізналася, що у дитини вада слуху. Тоді маленькій Маргариті вирішили поставити кохлеарний імплант. Цей медичний прилад дає можливість людям із втратою слуху важкого та глибокого ступеня можливість чути.
Страшного в операції немає нічого. Мені здається, що страшніше, коли дитина не чує. І дитина не розуміє тебе, коли ти щось говориш.
Сьогодні Маргарита ходить в садок, має чимало друзів і захоплень. Понад усе дівчинка любить танцювати, співати і малювати.
Я вмію малювати коника.
Коника?
Так. Сердечко вмію малювати.
Ми вже не займаємося в сурдопедагога, ми вже просто живемо. Ходимо в садочок, приходимо і собі граємося. Тобто вже немає якогось графіку, як в нас було перших 3 роки, заняття, логопеди, сурдопедагоги.
Своєю історією жінка поділилася на заході, приуроченому Дню кохлеарного імпланта. Тут зібралися сім'ї, які мають такі ж подібні історії. Саме дійство організувала Світлана Левчук, яка працює з дітьми з вадами слуху.
У нас сьогодні зібралося 28 діток і біля 20 батьків. Це є дітки з різних куточків Тернопільської області. Метою нашого такої сьогодні зустрічі зібратися, підтримати один одного, поділитися досвідом, хто з чим стикнувся, підказати, можливо, якісь поради дати.
Організувати свято допоміг меценат Олег Стахів.
По-перше, всі дітки з вадами слуху у нас обслуговуються безкоштовно.
До таких заходів для дітей з інвалідністю долучаються не вперше.
Це що стосовно діток, це лікування аденоїдів.
Зізнається, у такий непростий час для нашої країни важливо дарувати малечі свято, аби повномасштабна війна не зруйнувала їхнє дитинство.
Моя місія в житті, щоб дітки не плакали, діти отримали адекватну допомогу, щоб не мали ніякої психоемоційної травми. Тобто соціальна спрямованість нашої клініки в першу чергу в моїй душі.
Діти грали в ігри, розповідали про свої захоплення та знайомились з іншою малечею, яка перебувала в ігровому центрі. Батьки переконані, якщо вчасно помітити проблему, то можна її вилікувати, щоб дитина мала повноцінне життя.
Вона чує, як співають пташки, вона чує голоси, вона співає сама, вона дуже любить співати, вона танцює, вона може танцювати. То чому дитину того позбавляти? Якщо не превентувати, дитина цього не буде мати.